Доброго дня, я Олексій Косенко, головний агроном з овочівництва компанії М Х П. В минулому сезоні на цибулі е, проблема була е, ранньою весною, коли ґрунтові гербіциди за рахунок низьких температур не спрацювали на свою повну потужність, і ми почали отримувати сходи цибулі і паралельно пішли сходи бур'янів. Е, конкретно на нашому полі це була масова амброзія. Коли ми столкнулися з цією ситуацією, попросили колег із Сингенти, вони приїхали і дали рекомендацію спрацювати новим препаратом для мене, да, це Акваті. Ми довго спілкувалися, приймали рішення, якою дозіровкою спрацювати, тому що фаза розвитку нашої цибулі була тільки другий, початок другого настоящого листочку. По нотаціям було е, рекомендація працювати по двом настоящим листочкам, але бур'ян не стояв на місці, він розвивався набагато швидше, ніж цибуля, і тому ми прийняли рішення спрацювати в фазі другого настоящого листочка в роз-, е, дозою чотири з половиною літри на триста літрів робочого розчину. Що можу відмітити, що цибуля відреагувала, да, на даний гербіцид досить таки спокійно, не було ніякої ні послідії, ні фітотоксу, вона розвивалася, вона не зупинилася. А сорняк, який був у фазі сімідольки, він повністю був пригнічений і знищений. Е, бур'ян, який мав уже два настоящих листочка, він був просто пригнічений, і ми потім його вже в системі добивали іншими, е, гербіцидами. Що можна відмітити, що він працює при низьких температурах, да, що інші препарати не, не так полюбляють. Він працює при десяти, при восьми градусів тепла. Цей сезон нічим не відрізняється від двадцять четвертого року. Знову холодна весна, знову є проблема з ґрунтовими гербіцидами, знову вони не спрацювали на повну потужність. Сьогодні є проблема боротьби знову з бур'янами в фазі розвитку цибулі один-два настоящих листочка. Тому я можу рекомендувати все-таки звернути увагу на цей препарат. В нашій системі він вже задіяний, цей препарат, ми будемо ним користуватися. В системі він працює. Да? Треба спіймати тільки фазу розвитку цибулю, фазу розвитку бур'яна. В принципі, в нього майбутнє є, ним, ну, потрібно працювати.